Привіт! Сьогодні я розповім вам, що терміново потрібно робити з часником, якщо він пожовтів. Дане явище зустрічається абсолютно на всіх городах, де його вирощують. І перший його прояв відбувається на початку весни. Хочу вас відразу заспокоїти. Дану проблему досить просто і швидко виправити. Далі у відео я вам все розповім і покажу. А зараз трошки теорії. Ця грядка часнику не моя, а сусідів. Вони зіткнулися з цією проблемою з найпростіших і банальних причин. Вони навесні не зробили азотну підгодівлю. Зараз поясню, в чому тут зв'язок. Ранньою весною, коли часник сходить, він все харчування і життєві сили бере спочатку з самого зубка часнику, який ви висаджували восени. Рослина навесні починає нарощувати зелену масу, а також розвивати кореневу систему. Але харчування у зубчику часнику не вічне, і коли воно скінчається, це проявляється на часнику пожовтінням листя, так як коренева система ще повністю не сформувалася і не може отримати харчування в доступній кількості з ґрунту. З цієї ж причини і ваш часник жовтіє. Я своїм сусідам вже розповів про цю підгодівлю, і сьогодні вони цю проблему усунуть. А подивіться тепер на мій часник. Зовсім недавно я робив відео про весняну підгодівлю часнику. І робив я її настоєм з курячого посліду. І зверніть увагу на мою грядку. Як бачите, весь часник красивий і зелений. Якщо пожовтіння на ньому і є, то зовсім незначне і всього лише на деяких рослинах. Але це також легко усувається повторною такою ж підгодівлею через 14 днів після першої, що я незабаром буду робити. Але вже результат, як ви бачите, на обличчя. На моєму часнику дана підгодівля була, а на сусідському часнику ні. А так як настій курячого посліду багатий не тільки азотом, але і іншими макро- та мікроелементами, то це дозволить вам не тільки позбутися від пожовтіння на листях часнику, але ще й швидко наростити зелену масу, що за підсумком сезону допоможе вам отримати велику головку часнику. Ще зверніть увагу, що після підгодівлі мій часник вже досить добре потовстішав. Це означає, що врожай буде великий. Ну а власне зараз я вам продемонструю, як правильно готувати і підгодовувати часник. Я вже про це розповідав, але як то кажуть, повторення мати вчення. А для приготування даної підгодівлі нам буде потрібно 10 літрів води. Ще потрібен буде гранульований або свіжий послід. Зараз я розповім про пропорції гранульованого посліду, а також і свіжого курячого, так як вони відрізняються, і розповім, в чому саме. Ну, в першу чергу про гранульований. Він продається у садових магазинах або в інтернет-магазинах. І головною його перевагою перед звичайним свіжим курячим послідом це те, що він очищений і має меншу кількість аміаку, який згубно впливає на кореневу систему рослини. А саме аміак у великій кількості може кореневу систему обпалити. Нам буде потрібно літрову банку наповнити гранульованим курінним послідом і додаємо її у 10 літрів води. І зразу ще одна перевага гранульованого курячого посліду, в тому, що його не потрібно настоювати тиждень, як це потрібно робити зі свіжим курячим послідом. Він повністю зараз розчиниться за декілька годин, і їм вже можна буде підгодовувати. І це в нас вийде концентрат. А тепер розповім, як готувати такий же концентрат зі свіжого курячого посліду. Вам буде потрібно наповнити 1/4 частину 10-літрового відра. Потім доводимо об'єм водою до 10 літрів і настоїмо його 7 днів. Зверху кладемо кришку і хоча б раз на добу перемішуємо. Це, по-перше, потрібно, щоб позбутися від великої кількості аміаку, а також щоб він перебродив, тому що у курячому свіжому посліді є багато різних шкідників та їх личинок, які ви можете занести собі під рослини, якщо він не переброде. А ось після 2 годин наш настій з гранульованого курячого посліду вже готовий. Знизу є густий осад. Звичайно ж, ми перед тим, як будемо набирати цей концентрат і додавати його у лійку, ретельно перемішуємо, набираємо пів літра і додаємо у лійку. Також добре перемішуємо і йдемо підгодовувати. Ну а підгодовувати можна двома способами. Перший найпростіший. Просто поливайте вашу грядку з часником з лійки методом дощування з витратою 10 літрів на 2 квадратних метра. Таким чином підгодівля повільно, але впевнено проникне в глибину ґрунту і досягне коріння. Але якщо ви хочете побачити швидкий ефект і щоб дійсно підгодівля добре спрацювала, краще зробити наступним чином. За допомогою мотиги в міжряді продрати канавки глибиною десь 5 см. Це потрібно, щоб підгодівля швидше досягла корінців. Також носити підгодівлю таким способом більш економічно. По-перше, то що вона досягне корінців набагато швидше, а також проникне ще нижче, що зробить ґрунт під часником більш поживним. Поливаємо і даємо повністю впитатися нашій підгодівлі. Потім знову засипаємо пухким ґрунтом. Як я і говорив, такий спосіб трошки важче, але ефект від нього набагато краще. А для часнику дана підгодівля дуже важлива, тому що її склад в першу чергу багатий азотом, який послужить нарощуванню великої зеленої маси. Також вона позбавить ваш часник від пожовтіння. І ще в складі даної підгодівлі є фосфор і калій, які сприяють збільшенню утворення кореневої системи і роблять часник більш стійким до хвороб і погодних умов, а саме температурних перепадів, посухи або ж сильних проливних дощів. Тому, друзі, кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео.